Усім доброго дня! У нас сьогодні он як хмариться. І вітер зривається, і напевно, що таки нарешті після такої спеки піде якийсь дощ. То хорошо. Але висипане лежить зерно, ячмінь. Взяли ми ячменю, ну десь тут до тонн двох, напевно, що. Ось так, навскидку. Будемо переносити, будемо якось рахувати. От тоді будемо вже розбиратися. Зерно потрібно перенести. Переносити трішки складнувато, тому що носити потрібно сюдою через гараж і через все, і аж далі до сюди, де ще є у нас пшениця. Пшеницею зараз годуємо качок, курей, цесарок. От, але в цей засік хочемо засипати зараз ячмінь, той, що вигрузили. Тому прийдеться зараз пшеницю набирати в мішки, забирати. Ось, пообмітати трішки, поправити клейонку і тоді переносити з дороги ячмінь. Але ще ж маю оббігати ці свої невеличкі стада. Цесарята. Хочу сказати, що потішила мене квочка бійцівська, тому що висиджував інкубатор. З того, що інкубатор висидів, ми 20 цесарят продали відразу, от, добові. А далі решта лишилася, трішки було завмерлих, от, але ще сиділа квочка, і, виявляється, вона виводила через день після того, як виводив інкубатор, і вона мені вивела 13 цесарят, і зараз я піду подивлюсь, там ще лишалося яйце, піду подивлюся, чи є, чи немає. О, дорогі мої, а в нас гримить з цієї хмари, що ось гримить. Ой, немає коли бігати по цесарятах і квочках, побігла до зерна швиденько, щоб хоч що-небудь встигнути. У нас фільм під назвою «Працюють всі». Один Іванко шариться, якщо чесно. А, даремно сказала, що Іван сачкує, він же з відром лежить. Вставай, бо це ячмінь буде жопу колоти. Давай, давай, ще небагато. <laughs> Давай, бігом. А, молодець.
Мурашник! І, дівчата, гримить! Ой, так, позаду мене хмари купчаться, гримить, блискає. Таки збирається дощ, але ми таки встигли переносити <laughs> зерно. Діти он на випередки чергу, хто перший в літній душ. Ну, я вже таки буде, я вже після всіх. От. А далі після душу кажу, так, берете картку, дозволяю вам на 400 гривень купити смаколиків за те, що ви так попрацювали. Ну, тому що це таки було важкувато. Але ми впорались. Клейонки тут згортати не буду. Не маю сили. Якщо піде дощ, нехай йде, попере, посполіскує. Ну, вон та сторона, звідти геть чорно. Але поки ще не зовсім зірвалося, тому що зривається якийсь вітер. Думаю, піду подивлюся, де це наші курки, квочки, десь цесарята були, повибігали. Значить так, курчат знайшла тут, ось під оприскувачем. Бачу, будуть сидіти одні і старші он теж. Пішла обійду кругом, ще подивлюся, де цесарята бігали. Он, там такі вже басамаги з неба, такий йде дощ. А чи він, знаєте, як, чи він де як боком обійде, чи він прямо над нами пройде, теж побачимо. Так, кохи повтікали, бачу. Давайте ну на місце пішли. Кудою ви вилетіли? Давайте на місце. Ось вони втікачі. А ну, кш-кш-кш-кш. Давайте всі, давайте, бігом, бігом, бігом. Кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш-кш. Бігом, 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 бігом. Кш-кш-кш. Давайте. Не туди. Давай, отак. Так, решта он на досках. Зараз буду слухати, чи ще ніде не піщать. Є, ще лишилася бідолашка, росте зі зламаною ніжкою. Зараз його легенько зажену. Свинки ще мовчать одна і друга. Хоча, якщо вже, знаєте, ячмінь є, то вже можете <laughs> розроджуватись. Так, що ти там? О, квочка висиділа останнє цесаренятко. Дивіться, на яке зайчиня. От, а шкода, сьогодні цілий ранок слідкувала. З'явилася четверта цесарка, прийшла в досвіта їсти. От, і таке я бачу, що вона є, значить, десь сидить. І цілий ранок я за нею ходила, щоб побачити, де вона сидить, і не надибала, не впіймала. Вона така хитрюща, так мене манівцями водили десь годину. І все одно втекли так, що я не побачила.
Значить, не знаю, що мені робити з цими цесарятами. Чи пускати їх під квочку, чи забрати повністю від неї, тому що цесарята, ну, вони такі <laughs> маленькі, дуже ніжні, дуже тендітні. От. А ця бійцівка, ця квока, вона як стає водити, та вона як цими лапами, знаєте, дивіться, це ж яка лапа, це ж метрова лапа ця. От. І цесарки вони не особливо гребуться, а ця, коли греб на одну сторону, греб на другу, тільки розлітаються ці цесарята, то не знаю, що робити. І шкода буде, зараз заберу це цесареня. От, і вона зараз буде сидіти далі. І лишити, щоб водила, теж не знаю, чи буде водити. Ну, ще буде бачити. Ну, як же гарно то на цих дивитися, як вони вже тут бігають. Вредноти тільки знайшли, кудою вже тікати, і десь тікають і все. Так, ну цю малечу тридцяток цей мій підгодувала зараз трішки і вже буду чекати. Як буде дощ, то потрібно швидесенько буде забрати. Бо курчаток квочки заведуть, ну а з цими треба носитися. Позбігалися. Це так жменьку корму всипнула. Ну і повний засік зерна засипали з дітьми. Юр, ми це зробили?
Що?
А ти що, поламався?
Ні.
Ні, а що?
Завіз зерно перекинув. Там помощі треба, кстати, зерно носити.
Я вже наносилась.
Та тут що ти кубку, а там 102 прицепи, тут 4 рази більше.
Ну, то я ж то з дітьми, а там всі дорослі. Я в душ, ти йдеш?
Ні.
А я бігом.
Треба накрити доски.
Це не мої, нічого не знаю. Так, ризикнула таки пустити цесарят під квочку. Цесарят вона забрала усіх, і інкубаторських, і своїх. Усі під нею. Не знаю, можливо, вона буде і гарно водити, таких гарно висиділа. Дивіться, ну їх під нею майже 30. Чи то 28, чи то 29, якось так. От. Ще перерахую, тому що ще сьогодні одне, ось це маленьке, що сидить, то це ще сьогодні вона досиджувала. От. А знаєте, кого не прийняла? Не прийняла курчат кохів. Курчат почала бити, забрала від неї курчат, все, курчатка осиротіли. Ну от, уже й розпочався дощик, качки тішаться. А Юра для мене теж смаколик робить. Коптить сало. Заробила.